Одного сонячного ранку в маленькому селі вийшли погуляти двоє друзів – котики Мурчик та Пухнастик. Гралися вони, бігали, аж раптом побачили у траві справжній скарб.
Мурчик. Няв! Дивись! Ціла головка сиру. Пухнастик. Ого! Яка жовта! Яка смачна!
Котики зраділи, застрибали від щастя. Такий сніданок не щодня знайдеш. Але як же поділити сир порівну? Потягнули вони його в різні боки, нічого не виходить.
Мурчик сердито. Я візьму цей шматок, бо я його перший побачив. Пухнастик ображено. Ні, більший мені. Я старший. Мурчик. Ні мені.
І почали друзі сваритися, а шерсть дибки стала. Почула галас хитра лисичка. Вийшла вона з-за куща, посміхнулася солодко та й каже: «Добрий день, малята! Чого це ви так голосно сперечаєтесь? Хіба можна таким гарним котикам сваритися? Давайте я вам допоможу. Я найчесніша суддя в цьому селі. Ходімо до хати, там стіл рівний. Зручніше буде ділити». Повірили дурненькі котики і побігли за лисичкою всередину. Сіла лисичка за стіл, взяла сир і розламала його надвоє. Але ж хитра шахрайка зробила так, що один шматок був явно більшим. Лисичка вдавано засмучено. «Ой-ой, цей шматок завеликий, непорядок, треба підрівняти». Відкусила вона добрий шмат. Котики тільки слинку ковтають. Лисичка: «Ой, лишенько, тепер інший шматок став більшим, так нечесно». І так вона рівняла, то з одного боку кусне, то з іншого. А котики сиділи на лаві і сумно дивилися, як зникає їхній сніданок. Їла лисичка, поки на столі не лишилися дві малесенькі крихти. Лисичка радісно: «Ну от, тепер все ідеально рівно. Смакуйте на здоров'я, малята!» Махнула вона пухнастим хвостом і, сита та задоволена, вибігла з хати.
Ой, у лузі червона калина.
Залишилися Мурчик і Пухнастик у порожній кімнаті. Подивилися на порожній стіл, подивилися один на одного і зрозуміли, яку дурницю зробили.
Пробач мені, друже, не треба було жадібним бути. І ти мені пробач, краще б ми самі поділилися, як вміли.
Обнялися котики міцно-міцно. Зрозуміли вони, що дружба дорожча за будь-який сир. Витерли вони сльози і вийшли разом з темної хати на яскраве сонечко. Голодні, але знову нерозлучні друзі. А хитрих суддів вони тепер будуть оминати десятою дорогою.